Факти затримання, да, такий факт має місце. Цим займалися Служба безпеки України і прокуратура. Співробітник затриманий в порядку статті 208. Розслідування проводить прокуратура області. Значить, ми ці факти ніколи скривали, скривати не собираємося. Ніхто таких людей захищати не буде. Значить, співробітник, який затриманий, ще переатестацію не пройшов.
І це до відома, щоб ви орієнтувалися, переатестацію пройшли керівники першої і другої категорії. Це на сьогоднішній день 291 чоловік. В процесі переатестації 31 особа була рекомендована атестаційними комісіями до звільнення з поліції. 60 осіб були рекомендовані для звільнення з займаних посад і пониження в посадах. 36 осіб, це дуже приємно, було рекомендовано на підвищення. Це молоді перспективні офіцери, які показали себе як хороші менеджери в майбутньому і в яких є здібності. І решта осіб підтвердили свою кваліфікацію і відповідають займаним посадам. Це стосується, ще раз підкреслюю, першої і другої категорії. Загалом атестаційний процес в Полтавській області триває, і третя категорія працівників поліції, яка проходитиме атестацію, вона складає десь понад близько 2,5 тисяч людей. Вони проходитимуть атестацію згідно графіка, знову ж таки, в тому ж форматі, який передбачені центральним апаратом поліції. Ці комісії будуть ретельно працювати. Так само кожен працівник муситиме пройти атестацію за трьома етапами. Це атестація на рівень загальних знань, атестація, потім, верніше, здаватимуть іспити своєрідні на комп'ютерній техніці на рівень знань законодавчої бази і нормативно-правових актів, з якими працює поліція. І третій етап – це тест на благонадійність, так званий мідотовський тест, який вивчатиме моральну складову і доцільність і стійкість цієї людини для того, щоб вона працювала в органах поліції. Це пройде кожен, підкреслюю, від рядового до найвищого чину. Кожен пройде ці всі етапи, і заключний етап після цієї атестації – це робота атестаційних комісій, куди включені представники громадських організацій, які подавали заявки на конкурс і пройшли конкурсний відбір. Хочу нагадати, що на старті атестації до конкурсу подавали заяви 84 громадських організацій, які рекомендували 260 представників громадськості для участі в атестаційному процесі. Із них перемогу здобули трошки більше 20 осіб, оскільки, ну, конкурс складав майже 1 до 10. Тому відбирали, ще раз підкреслюю, поліція Полтавщини не залучалась до конкурсного відбору, ні на що абсолютно не впливаємо, оскільки ми атестуємося, і це логічно. Цим всім займалися на рівні центрального апарату із залученням центру рекрутингу і також під контролем і допомогою, при допомозі міжнародних спостерігачів. Тому це роз'яснюємо інформацію, бо часто питають, дайте нам ту чи іншу інформацію, як ви плануєте те чи інше. Ми не плануємо, ми тільки сприяємо в тому, щоб створити умови, наприклад, приміщення, забезпечити явку людей, виділити персонал для обслуговування, для задоволення потреб там комісії. Ну, тобто там комусь треба когось покликати, проконтролювати там час, прибуття, графік, щоб не збивався. От в цьому плані наші працівники допомагають. Щодо роботи самих комісій, жоден працівник туди не має права втручатися, і це все відбувається чітко у відповідності до інструкції, яка передбачає і згідно закону України про національну поліцію, і згідно того положення, який передбачає механізм атестації, і це положення, до речі, також зареєстровано в Міністерстві юстиції України. Тому процес триває, ще раз підкреслюю, жодна людина із третьої категорії ще атестацію не проходила. Там, коли у нас планується десь числа з 20-х чисел цього місяця, зараз іде підготовчий етап, центральний апарат готує ну, базу для проведення цієї атестації. Десь у 20-х числах липня місяця розпочинається атестація третьої категорії осіб. Скільки вона затягнеться, ну, можливо, 10, 15 днів чи 20, це вже будемо дивитися по тому, як будуть ефективно і швидко і по часу працювати самі комісії.